Саме зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі. Не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них наш колишній учень Руслан Володимирович Марченко. Єдине, що усім нам під силу, це віддати честь патріоту, який поклав найцінніше – власне життя за Україну, за мир для своїх дітей і зробити все можливе, аби пам'ять про героя жила вічно, щоб ця жертва не була даремною.
Ви знаєте події, які сталися приблизно 2,5 роки на Донбасі. І по велінню серця, по зову батьківщини, будучи мужнім, добросовісним, чесним, він пішов захищати мирне небо над нами і захищати свою родину, свою сім'ю. На жаль, як завжди, смерть забирає кращих. 11 березня 2016 року прийшла сумна звістка. На жаль, так буває. Я вже сказав, гинуть кращі. І хай йому земля буде пухом, а Царство Небесне на небесах, а ми його завжди будемо пам'ятати.
Щодня у жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. А нині на Михнівській загальноосвітній школі, де Руслан разом із своїми друзями навчалися, досліджували, сподівалися і мріяли, ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Право відкрити меморіальну дошку надається батькові Володимиру Івановичу та співробітнику, побратиму Дорошенко Андрію Анатолійовичу.
У жалобі схилимо голови перед світлою пам'яттю Руслана Володимировича Марченка і подвигом славних синів України, героїв антитерористичної операції, наших земляків, які загинули на Сході. Вони згасли, як зорі. А світло цієї свічки пам'яті, яку просимо запалити маму Руслана Любов Андріївну та сестру Людмилу, хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою.
Сумна і важка подія зібрала нас сьогодні тут. До нас, до стін рідної школи, повернувся Руслан Марченко, але меморіальною дошкою. Сумно і боляче згадувати 11 березня 16-го року. Але ми знаємо, що герої не вмирають, герої живуть. Сьогодні Руслан і завтра, і кожного дня буде зустрічати школярів, дивитися на них тільки вже з оцієї дошки. А учні пам'ятатимуть про те, що він віддав життя за них, за їх світле майбутнє.
Ми, дорогі батьки, я від усіх присутніх і неприсутніх тут низько кланяюся вам за такого хорошого сина, за патріота нашої батьківщини. Хай земля буде йому пухом, хай живе в наших серцях, бо він віддав життя за те, щоб світило сонечко, щоб була цілісність нашої держави. Таких патріотів не потрібно забувати. Царство йому на небесах, вічний спокій. Дорогі батьки, кланяюсь вам.
Шановна громада, шановні батьки, присутні, учасники антитерористичної операції. Мені з болем глянути, подивитися на цю доску і згадати, як іноді з передової лінії вогню витягував своїх пацанів 200-ми і 300-ми. Це вони ціною власного життя захищають мир, спокій, щоб наша Україна ставала на ноги, яка дійсно тільки з 14 року почала дійсно ставати нашою незалежною. Такі хлопці віддавали життя за суверенітет, територіальну цілість і незалежність нашої країни. Спасибі батькам цієї славної михнівської землі, що виростили такого сина, який пройшов стопами хліборобської працьовитої сім'ї, пройшов ті, як діти наші українські, проходять дитячий садок, школу, вони допомагали батькам і вони виховали істинного патріота України. Це вони, ці патріоти, захищали передній край. І вони остануться, які загинули в серцях нашої і нашій пам'яті. Хочу сказати, Руслане, пам'ятай, учасник антитерористичної операції, твої побратими, учасники бойових дій будуть пам'ятати тебе назавжди. А також, я думаю, і місцеві жителі будуть пам'ятати і згадувати, що ці люди захистили їх, щоб було мирне небо. Слава Україні!
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.